Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, чому ви не можете отримати бажане. У кожної людини є мрії, є думки, і іноді ми отримуємо, а іноді ні. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. А я починаю з першого. Чому ви не можете отримати бажане? Що вам заважає? Сила? У вас просто не вистачає сили. Можливо, у вас фізичний стан такий, слабкість відчуваєте, або не можете через свій стан здоров'я активно діяти. І через це ви не можете отримати бажане для себе. Можливо, дещо ви проявляєте агресивність. Якщо хочете щось отримати в своє життя, ви можете поводитися так занадто авторитарно, а це, звичайно, ніхто не хоче сприймати, особливо, якщо така поведінка є у дівчаток. Тому вам наразі не, просто не вистачає сили. І ще вам потрібно розуміти, що для того, щоб ви отримали своє бажане, вам варто, ну, не займатися декількома справами одночасно. Можливо, також ситуація просто ще не визріла для вас. Тобто потрібен час, і вам не варто поспішати приймати будь-які рішення, тому що наразі не все буде залежати від вас, а ви можете іще більше витрачати силу свою. Тому відбирай, набирайтеся сили, відпочивайте, а вже потім будете діяти. Другий варіант. Чому ви не можете отримати бажане? Трійка пентаклів. По другому варіанту у вас не вистачає наполегливості і працьовитості. Тобто ви занадто мало прикладаєте зусиль для того, щоб отримати своє бажане у свої руки. У більшому ступені це стосується вашої роботи або вашого навчання. Тому ви і не можете. Якщо людина не володіє інформацією, то вважайте, що вона не має сили, щоб щось зробити. А тому прикладайте зусилля, більше навчайтеся і більше працюйте. Тоді ви зможете отримати бажане. Але наразі ви занадто розслаблено себе почуваєте. І третій варіант. Повішений перевернутий. Говорить про те, що ви не можете отримати бажане через свою інфантильну поведінку. Можливо, ви занадто багато перебуваєте у розмовах, у якихось плітках, щось ви для себе, можливо, багато інформації якоїсь здобуваєте, але вона вся для вас не корисна. І також ви можете через це поводитися дещо необмірковано або нерозумно. Тому вам потрібно розуміти, що для того, щоб отримати бажане, по-перше, вам потрібно мати інформацію і не поспішати приймати якісь рішення або робити вибір.
Тому що наслідки наразі для вас можуть бути, м'яко скажучи, неприємні. Це не час для вашого вибору. Також вам ще заважає те, що ви чіпляєтеся за минуле і боїтеся майбутнього. Можливо, вам наразі зовсім і не хочеться нічого змінювати, але у вас така позиція наразі, що е, якщо ви будете так і стояти на своєму, ніби ви все хочете, а насправді, можливо, не готові внутрішньо до тих дій, то це може привести вас до проблем. І також не поспішайте в цей період з'ясовувати стосунки, не вживайте ніякі ризикові заходи, тому що це згодом може стати проти вас. Тому наразі вам потрібно ще добре обміркувати, чи потрібно вам, чи не потрібно ваші результати.